Бажаємо здоров'я! Вас вітає 21-ша окрема механізована бригада. Ми розпочинаємо серію відеорозповідей про те, як навчаються, тренуються та чому присвячують вільний час наші бійці. Сподіваємося, вам буде цікаво. Це місце сили 21-ї окремої механізованої бригади. Тут люди, які ще вчора жили цивільним життям, перетворюються на воїнів з незламною волею і сталевим характером. А ще тут народжується справжнє бойове братерство.
Стали в стійку. Палець. Не кладемо палець на спусковий гачок. Палець на ствольній коробці. Локті. Прижимай локті максимально. Окей. Плюс. Локті прижаті. Тобто дивись, розстав чуть ножки, розстав ще трохи ноги, розстав трохи ноги. Підіграв трохи в колінах. Тобто дивись, задницю чуть назад, тулуб виносимо вперед чуть. О. Але в колінах, не забувай про коліна. Ось так вони в тебе мають виглядати. Чуть-чуть зігнуть, підігнуть. Саме найголовніше правило безпеки – це завжди поводитись зі зброєю, як і зарядженою. Це саме головне правило безпеки, яке ми до них доводимо. Вони мають це все знати. Саме перше та саме головне – це як поводитись зі зброєю завжди як зарядженою. Наступне – це, звісно, що палець без потреби в нас не знаходиться на спусковому гачку, він у нас знаходиться на ствольній коробці. Він знаходиться на ствольній коробці. На спусковому гачку ми кладемо лише тоді, коли вже прозвучала у нас команда «Вогонь», і тільки тоді вони кладуть пальчик на спусковий гачок і починають вести вогонь.
Можна так, можна трошечки підстукав, вона туди залізла. Примерно на центр, трошки більше засовуємо. Раз, пальчиком пропихнув. Пока тут пропихиваешь, уже следующую берешь. Пропихнул. Раз, пропихнул. Вот, раз. Тут этой рукой ты уже берешь. На магазин, в принципе, можно даже не смотреть. Здесь себе пропихиваешь, здесь ты уже себе засовываешь. І пішов, пішов, пішов. Коли повний магазин, сюди подивився, там буде видно гільза.
Навчитися стріляти з автомата має кожен військовослужбовець. Тут без варіантів, але влучно стріляти – це вже майстерність.
Основні правила влучної стрільби, дивіться, це перш за все починаємо з правильної вкладки, з правильної вкладки, з правильної стійки. Наступне це вони мають знати, як правильно прицілюватись. Як правильно прицілюватись, куди прицілюємося. Вони мають навчитися стріляти з усіх положень. Тобто, що стоячи, що з коліна, що лежачи.